Здоров'я бажаю всім. Зараз трохи, щоб з матом не почати. У нас є фронт фактично тисяча вісімсот кілометрів. Я коли приїхав з останній раз, крайній раз, я попав в Козятині на своїх знайомих, молодих чоловіків, які розказали мені якісь там історії про те, як тяжко і неприємно в армії. Скільки викликів, які командири негативні, яке законодавство, як хлопці мучаться поранені, скільки треба абів і кроків пройти, щоб отримати В Л К, МСЕК, як отримати там, ну, багато-багато речей. Я от навіть здивувався, що люди, які ніколи в житті не були десь там, мені розказують, скільки там негативу. Пройшло два роки. Збройні сили України не якісь космонавти, а Збройні сили України тримають тисячу вісімсот кілометрів фронту. А тут внутрі люди начитаються, вибачте мене, херні, надивляться вирива з російського псошного дерьма різних речей, питаються розсуждати за те, що відбувається. Відбувається достатньо проста річ. Ми відстоюємо, я б сказав так, би, українську цивілізацію, бо в іншому випадку, от ви зараз всі сидите, да, ви зараз в українській владі, у випадку приходу на цю територію кацапів, жодного з вас тут не буде. Ви або будете в бігах, або вас нікуди не візьмуть, і друге, і третє. А З С У стоїть два роки. Попри шалений тиск інформаційний і психологічний. Звертаю увагу. І виконують свої обов'язки. Один офіцер мені сказав так.
Ми не зрадимо ніколи наших дітей, жінок, українців, якщо нас не зрадить наш тил. І тепер я хочу перейти до того, що зараз тут відбувається. Скажіть мені, будь ласка, чи заслуговують мілкі політичні тьорки відсутності роботи міської ради і виконкому? Що за хрінь тут відбувається, люди добрі? Ви що думаєте, що це довго буде терпець, оце терпіти заяви, а ми не підемо на сесію, а в того то якась хрень на голові не така, а то в того червона пика, а в того ще щось. Слухайте, почитайте законодавство. В законі про статус депутатів місцевих рад сказано, ви зобов'язані ходити на сесію. Альо! Коли я вам сказав про зраду, то, шановні мої дорогенькі, а як це назвати, коли ви законом передбачено і не ходите на сесії? Це не зрада? Що ви собі дозволяєте? Ви хочете чублитися з Єрмолаєвою, у вас є площадка? Приходьте сюди, чубліться, але виходьте на, на людей з результатом. Чому не дає результати міська рада? Хто вам вибачить оці всі кроки? Ви що думаєте, що ви мілкополітичними оцими херньою, вибачте, завоюєте авторитет? Да вибачте, хрен ви угадали. Ви хочете комусь сказати неприємні слова? Що пузир, що колісник, яка підкеровує, що пузир підкеровує, приходьте, говоріть її. Але результати давайте. Це все рівно, що я вам розказував, що зараз Зе Се У, наприклад, Заїчко, скаже, що мені не дали сапог, поэтому я покидаю поле бою. Що ви робите, я вас запитую? Ну, в страшному сні не можна додуматись.
Що зараз потрібно зробити? Немедленно. По-перше, восстановити виконком. Ви через свої договорники, в тому числі ви, Тетяна Миколаївна, понаводили туди чорт знає кого. Збільшили кількість виконкому, ви знаєте, що зараз війна, зараз швидко треба. Раз, раз, раз і пішли. Треба результати для людей. Це що, виконком не можна зібрати? Сесію на сесію заступник голови адміністрації районної не ходить. Але, Тетяна Миколаївна, левова частина біди цієї створена вами. З перших днів отут я, я орав тут, створіть більшість, заключіть договора. Ви посади ділили, премії роздавали. А тепер одне з одним не можете сісти поспілкуватися, бо у вас амбіції. Які к чертям амбіції, люди добрі? Ви там біля гробів стоїте. Не соромно приходити біля гробів стояти, хлопці, хлопчики. Мені п'ятдесят вісім. Це мої діти, отут ви хороните дітей моїх. Так, є прогалина. Якщо говорити по великому рахунку, то ця прогалина і ця міна була заложена законодавчо. Я це знаю, бо я на це вчився, я працював. Але ми не повинні зраджувати, депутати я маю на увазі. Члени виконкому не повинні зраджувати, бо це наші обов'язки. Чорним по білому виписані. Де заложена була міна? Заложена була міна, що ми всі тридцять років нашої незалежності не готувалися до війни. І зараз, коли ходять ці, ходять ці плітки про армію, та багато диспозицій не підготовлено. Але хлопці тримають фронт.
Скажіть мені, будь ласка, чому ви не тримаєте внутрішній фронт? В чому проблема? В теплі, в добрі, з сухими ногами, з електроенергією, з водою. Ви виходите, заяви тут читаєте, що ми прийдемо чи не прийдемо? Декілька слів вам, Тетяна Миколаївна. Це говорить про те, що ви абсолютно не розуміли, куди ви йдете. Це говорить про те, що на даний момент, в тому числі і з вашого керування, ситуація доведена, коли депутати один з одним не спілкуються. Абсолютно неважливо, хто тут буде. Ви не можете, от, дивіться, ви, от, опозиція, будемо так грубо говоря, проголосували за звільнення, зняття, вибачте, зняття, да, з посади минулого секретаря. І не знайшли в собі сил, затягнули процес і обрали секретаря з фракції Гройсмана. Тобто ви на це знаходите в собі сили, а для людей, для поліції, яка вон там от стоїть, захищає вас, щоб три гранати не принесли, для ес бе у, яка шукає шпигунів, бо швиряють ракетами по всьому периметру, то ви зачитуєте заяви?
Це я один прийшов. А повірте, якщо далі так буде продовжуватись, я не маю права, я військовозобов'язаний, я не буду організовувати. Хлопці поранені, інваліди, посходяться сюди. Припиніть, зараз кажу. Зберіть виконком, проголосуйте за бюджет. Хочете Єрмолаєві наговорити все, що, що бажаєте, закривайтеся, говоріть. Але виходьте на консенсус. Виборів не буде. Якщо ви не зрозумієте цього, почне працювати вулиця. Така влада тут не потрібна. Вся.